Займіть зручне положення. Уявіть, як ви стоїте перед своїми мріями. Ви їх бачите. Ще трохи і можна буде доторкнутися до них. Повторюйте зі мною. Я заслуговую на успіх у всьому, що роблю. Мої можливості безмежні, і я вірю у свій власний потенціал. Кожен день я стаю кращим і кращим у своїй справі. Мої мрії реалізуються кожен день. Я приваблюю позитивні можливості та людей в своє життя. Моя впевненість у собі росте з кожним новим днем. Я заслуговую на щастя, успіх та благополуччя. Я вірю у свою силу та можливість змін. Моя наполегливість веде мене до досягнення великих результатів. Кожен день я відчуваю, як мої блоки розсіюються, відкриваючи шлях до моєї успішної долі. Моя сила та відданість приваблюють в мене незламний успіх. Я вільний, я вільна від обмежуючих переконань, які заважали моєму росту. Успіх приходить до мене легко і непомітно. Я відкриваю нові можливості та перетворюю виклики на мости до своєї мрії. Кожен день я крокую вперед, знімаючи блоки та збільшуючи свою силу та впевненість. Моя віра у власні сили допомагає мені привабити успіх у всіх сферах життя. Я На успіх, щастя та благополуччя. І я приваблюю їх у своє життя. Кожен момент пропонує мені нові можливості для росту та успіху. Я відчуваю, як блоки розсіваються, відкриваючи мене для неймовірних можливостей та досягнень. Уявіть, що перед вами ваша мрія у вигляді яскравого світла. Почніть рухатись вперед, крок за кроком, назустріч до своєї мрії. Кожен ваш крок наближає вас до цілі. Коли ви підходите ближче, відчуйте, як світло мрії стає яскравіше та тепліше. Досягнувши світла мрії, уявіть, як ви досягаєте до нього рукою, відчуваючи тепло та енергію. Відчуйте, як ця мрія стає частиною вас. Залиштеся в цьому моменті з мрією, відчуваючи її енергію, слухаючи її голос, сприймаючи будь-які образи або відчуття, які вона надає вам. Продовжуйте далі спілкування зі своїми мріями. Їх може бути стільки, скільки забажаєте ви.